Доброго дня. Отче, кожен день приходжу на роботу і першим ділом провіряю, чи вийшло вже нове відео. А дуже тішуся, коли чую відповіді на свої запитання з ваших відео, почув багато нового і зрозумів багато речей. Дякую вам за вашу роботу, службу Богові і допомогу людям. Скажіть, отче, написано, коли Ісус був розп'ятий на хресті, коли сказав Він розбійникові, який був розп'ятий біля нього, такі слова: «Сьогодні же будеш зі мною в раю». Отже, це означає, що людина зразу йде в рай або в пекло. Чому тоді кажуть, що є чистилище після смерті? <clears throat> Дуже дякую за таке запитання. Питання догматичне, в принципі, але на нього треба відповідати максимально просто, щоб було зрозуміло всім. Якщо Христос каже, що будеш зі мною в раю, це привілегія, він якби озвучує ту привілегію для тих, що покаялися. Покаялися в особливий спосіб, відбуваючи своє покарання, висячи на хресті. Христос показує важність цього покаяння, бо навіть проминає чистилище, каже: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Це не означає, що нема чистилища. Чистилище є, бо Христос каже, ніщо не війде до Царства Божого, поки не віддасть до останньої йоти. Тобто буде очищення. Другий варіант, коли ми чуємо, коли говорить Ісус Христос, що всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, однак хула проти Духа Святого не проститься вам ні на цьому, ні на тому світі. Тобто є можливість прощення на цьому, ну, на тому світі, так? Як на цьому, ну на цьому ми знаємо, пішов до сповіді, все, питань нема. І так і на тому світі. Якщо би це йшла мова про рай, не треба вже там ніякого прощення, бо кінечна мета досягнута. Якщо ми говоримо про пекло, нема потреби ніякого вже, бо тому що людина та, що в пеклі, вже звідти нікуди не доходить. Чи попавши в чистилище, це вже ти спасенний. Просто цей процес очищення, піднесення тебе до чистоти, яка гідна Царства Божого. Як молода вимивається перед шлюбом, молодий так само бере якісь нові той капці, нова сорочка, все збирається, як кажуть нас поточе на кант, розумієте? Все має бути на кант.
Щоб підготуватися до найвищої, ну, якої найторжественнішої своєї події, так? Так само і процес очищення – це є чистилище, де очищуються всякі найменші гріхи. І тому поняття чистилище, воно обов'язкове. Бо інакше людина, ну не можеш ти бути, як би ти собі, ну представте собі, що ви ходите, прожили собі день, розумієте, другий день, третій день, тиждень, місяць, і так акуратні були. Ну, нікуди не ходив, в поле не сапав, як казала моя бабка Процька, коло машини не стояв. Коло машини, так казали по-старому, так, так? Була така молотарка, що коні ходили, і воно там через механізми молотило, там порохи було, Господи Боже. І тому казали, коло машини стояв, так? І ти ходив акуратно цілий місяць, так? Але це не означає, що ти чистий. Ти все одно будеш пахнути, як твій шарик коло хати, так? Навіть якщо ти нікуди не... Ну, так як ми кажемо, та Господи, ніколи, Отче, не грішу, не маю таких гріхів. Що, з ким буду грішити? Я сама не маю гріхів. Це так, як той, що не миється. Вроді би й не замастився, але митися треба. Тому чистилище є. І воно має бути. І то, що Христос сказав, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто Він його проминув чистилище. Він очистився стражданнями тут на землі і покаявся. Тому що ті, що страждаєте, подумайте, ви на один крочок до Царства Божого, вас відділяє тільки покаяння. Ну, покайтеся і будете спасенні.